Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я закрию питання, як вивести криптовалюту пі ту пі на українську карту, як купити криптовалюту пі ту пі. Детальна інструкція. Я буду це все виконувати на біржі Binance. На будь-якій біржі, де ви будете використовувати пі ту пі, там ідентична ситуація, там ідентична інструкція. Можливо, меню чуть-чуть може відрізнятись, але механізм покупки криптовалюти чи продажу криптовалюти пі ту пі ідентичний. Якщо ви в YouTube натиснули на це відео, значить вас все-таки ця інструкція цікава, тож вам приємного перегляду. Але якщо ви цікавитесь заробітком криптовалюти в загальному з вкладеннями чи без вкладень, вступайте в мій телеграм-канал Sharkus, там кожного дня публікуються різноманітні способи заробітку на криптовалюті. Тож вступайте, кому цікаво, посилання, як завжди, в описі під відео, і давайте перейдемо до інструкції. Отже, так як я і казав на початку, я буду використовувати біржу Binance. Зараз десь з'явиться в загальному запис екрану. Ось ви будете бачити детальну інструкцію. Для того, щоб поповнити чи вивести криптовалюту пі ту пі, нам потрібно, власне, перейти на цю сторінку. Якщо у вас на головній сторінці не відображається пі ту пі, натискаємо більше і далі бачимо, є вкладка пі ту пі. Натискаємо на неї і бачимо, є різноманітні фільтри, які нам потрібно налаштувати. Тут вибираємо купівля чи продаж, тобто ми хочемо купити криптовалюту чи продати. Я хочу продати криптовалюту. Далі вибираємо, що саме ми хочемо продати, а далі виберемо, що ми хочемо отримати. Тобто я буду продавати ю ес ді ти, у мене на біржі є ю ес ді ти, тобто я хочу їх продати і отримати за це гривні. Я тут нічого не буду міняти. Далі вибираємо суму. Наприклад, давайте я виведу дві тисячі гривень. Я ввів суму, яку я хочу вивести, і натискаю підтвердити. Бачимо, у фільтрі одразу змінилося е, значення дві тисячі. Платіж, е, на що ми хочемо отримати. Я завжди вибираю Монобанк. В принципі, ви вибираєте будь-який банк, на яку е, карту ви будете виводити. Натискаю підтвердити. Ось, власне, в принципі, пів справи ми вже зробили. Далі, власне, нам потрібно вибрати людину, яка буде надсилати нам гривні. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це є угоди. Власне, бачимо, що перший користувач ю пі ю, в нього тисяча шістсот п'ятдесят три угоди, і також відсоток завершених угод дев'яносто дев'ять і шість. Це дуже, це, це прям нормально, ідеально. Отже, ми можемо вибрати його. Далі також я б звернув увагу, якщо вам потрібно максимально швидко гроші, тобто, наприклад, протягом там трьох-п'яти хвилин, бачимо, що в даної людини стоїть максимальний час на виконання даної угоди шістдесят хвилин. Тому можемо просто горнути нижче і знайти людину, в якої це трошки швидше відбувається. Отже, уявимо ситуацію, що мені потрібно все швидко. І бачимо, що є людина, яка робить це до п'ятнадцяти хвилин. Натискаємо на нього. Також ми можемо побачити, що мені одразу підтягує моя карта Монобанку. Якщо у вас її немає, вам її потрібно для початку додати. Натискаємо тут «Додати карту». І далі вибираєте банк, на який ви хочете отримати гроші. Наприклад, в мене буде це Приватбанк.
Умовно, я не буду зараз робити, але бачимо, що нам потрібно вказати наші дані, прізвище, ім'я нам одразу підтягує. Далі вказуєте номер рахунку, назва банку. Ну, бачимо, що тут не обов'язково, але обов'язково потрібно вказати останні чотири цифри вашого айбану в вашій карті Приватбанк. Ну, якщо ми будемо говорити зараз про, про Приватбанк. Після того, як ви вказали, натискаєте підтвердити, все, ваша картка додана і автоматично буде підтягуватись. І далі у мене тут автоматично пише продаж за ю а або за ю ес ді ті. Я вибираю ю ес ді ті, натискаю, наприклад, це буде дві тисячі гривень, давайте п'ятдесят доларів. Ось, я отримую дві тисячі сто вісім гривень на свою картку Монобанк. Максимальний ліміт в продавця цього чотириста тринадцять доларів одною транзакцією. Якщо горнути в самий низ, бачимо, що рейтинг відгуків, те, що, про що я і казав, дев'яносто дев'ять і шість майже відсотків, тобто це є сім тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять позитивних відгуків. Далі рівень завершення за тридцять днів, бачимо дев'яносто дев'ять і сім, це є тисяча сто тридцять шість угод за тридцять днів. І середній час оплати тут до трьох хвилин майже. Отже, якщо мене все влаштовує, я просто проводжу цей повзунець вправо. Бачимо, що оскільки на вашому аккаунті поповнення недостатньо активів, ми автоматично вибрали інший гаманець, ми автоматично вибрали інші гаманці як джерело коштів. Ну, тобто в мене на гаманцю поповнення немає грошей, біржа автоматично спише з мого спотового гаманця. Я підтверджую, все на даний момент, надалі ми можемо спілкуватися з даним продавцем. Мені одразу пише продавець: вітаю, оплата від довіреної особи по номеру картки ПУМБ на інший український банк. Деякі продавці додатково одразу вам пишуть, що ви їм скинули ваш айбан і там той номер Е У Р Р якось там, ви його просто копіюєте у вашому банку і скидаєте їм. Тому що дехто працює по ФОПу, в принципі, тут нічого складного, страшного немає. Продавець скидає вам гроші вже на вашу карту по ваших ось цих даних, які ви вказали. На даний момент угода активна, як тільки ось, бачимо, з'явилося поповнення, на мій Монобанк прийшла сума дві тисячі сто вісім гривень. Після того, як ви побачили, що сума поступила на ваш банк, ви можете перейти і переконатися. Повертаємось назад і бачимо, що нам потрібно підтвердити, що ми отримали дві тисячі сто вісім гривень. Я натискаю підтвердити, що платіж отримано. Натискаю дану вкладку, підтвердити переказ. Далі нам потрібно підтвердити, щоб наші ю ес ді ті списалися з нашого спотового гаманця. Я натискаю підтвердити, бачимо, Face ай ді спрацьовує і наші ю ес ді ті мали б списатися з спотового гаманця. Ось і все, сорок дев'ять ю ес ді ті списано з мого гаманця і дві тисячі сто вісім гривень поступило на мою карту Монобанку. Ось так можна пі ту пі виводити на нашу гривневу карту на будь-якого банку. Повертаємось назад в пі ту пі і покажу, як власне купити криптовалюту за українську гривню. Тобто ми тут вибираємо вже купити. Якщо ви хочете одразу купляти, наприклад, біткоін, купити ефір за українську гривню, тобто ми переходимо до вкладки монети і вибираємо, наприклад, ефір. На яку суму ефіру ми хочемо купити. Наприклад, це буде, ну, давайте тисячу доларів, так, сорок тисяч гривень.
Не знаю, який зараз курс, але в принципі давайте заокруглимо сорок тисяч гривень. Знову ж таки, далі нам потрібно вибрати людину, яка скине нам, власне, ось з цих ефірів на сорок тисяч гривень. Вибираємо, з якого банку ми будемо поповнювати, наприклад, це той же Монобанк. Вибираємо, знову ж таки, по тих самих критеріях. Тут ми просто лишаємо за ю а, сорок тисяч гривень залишаємо, банк, на який ми будемо надсилати гроші, українську гривню. Вибираємо Монобанк, Приват, А-банк, Пумпи або Райфайзенбанк. Знову ж таки, після того ми натискаємо підтвердити, оновлюємо ціну, тому що е, ціна ефіру завжди змінюється. І далі переходимо до ордеру. Знову ж таки, далі вже у вас відкривається чат з даним продавцем. І, е, як правило, такі продавці часто дають консультацію, адже вони не вперше це роблять. Тобто, якщо ви робите це вперше, вони вам підскажуть, що де зробити. Ви можете попробувати, наприклад, це зробити на сто гривень, на двісті гривень. Як це все працює, як працює механізм поповнення через пі ту пі. Я не буду зараз поповнювати, але я вам показав, як вивести. Це ідентична ситуація з поповненням. Тут ви просто скидаєте українську гривню на український банк тої чи іншої людини, а отримуєте, власне, на свою біржу Binance уже ефір на ваш гаманець, далі просто тримаєте на біржі Binance. Знову ж таки, обов'язково пройдіть верифікацію. Якщо у вас немає верифікації, потім у вас в подальшому будуть проблеми з виведенням коштів і тому подібне. Тому для початку обов'язково переходимо в верифікацію, перш ніж переходити до всяких функцій пі ту пі, торгівлі на ф'ючерсах і тому подібне, щоб в подальшому застережити себе від якихось ось таких системних проблем. Другий варіант, яким ви можете скористуватись, я не буду зараз показувати запис екрану, але є такі обмінники, ви можете перейти на той чи інший обмінник, вказуєте, що ви хочете продати ю ес ді ті, отримати гривню, далі ви просто вводите свої дані, це як вас звати, вашу почту, номер телефону і особистий телеграм для того, щоб з'ясувати ті чи інші дані. Ви це вказуєте, отримуєте одразу адрес, на який потрібно скинути ваші ю ес ді ті, і буквально там двадцять хвилин-година часу гроші також приходять на український банк. Тому ви можете користуватися будь-яким способом, який підійде іменно вам. Власне, вам дякую, що дивились відео до цього моменту. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку, можете підписатись на цей YouTube канал, адже тут все про заробіток. І до наступного відео.